Харківська область потерпає від обстрілів, повідомляє ХОВА. Перша сорок п'ять, Чугуївський район, Печенізька територіальна громада, село Печеніги. Влучання двох Б П Л А в дах адмінбудівлі РЕМ з подальшим загорянням даху на площі сорок квадратних метрів. Перша сорок п'ять, Чугуївський район, Печенізька територіальна громада, село Печеніги. Влучання Б П Л А в будівлю ліцею. Пошкоджено скління вікон і дверей, подвісна стеля. двадцять третя п'ятнадцять, Чугуївський район, Слобожанська територіальна громада, село Ганіївка. Внаслідок влучання Б П Л А невстановленого типу пошкоджено приватний будинок. двадцять перша чотирнадцять, Ізюмський район, Борівська громада, село Борова. Загоряння конструктивних елементів пошкоджених будівель на площі десять квадратних метрів. Внаслідок влучання каба пошкоджені модульна медична будівля, дві швидких, приватний будинок. З пошкодженого будинку врятовано поранену сімдесятирічну жінку, яка була госпіталізована до лікарні. дев'ятнадцята дванадцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Кленова Новоселівка. Внаслідок влучання чотирьох еф пі ві-дронів було пошкоджено житловий будинок. Поранення отримали п'ятдесяти семи, п'ятдесяти чотирьох та шістдесятисемирічні жінки. шістнадцята нуль п'ять, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, місто Вовчанськ. Внаслідок влучання еф пі ві-дрону постраждав сімдесятидворічний чоловік. чотирнадцята п'ятдесят дев'ять, Чугуївський район, Старосалтівська територіальна громада, село Шестакове. Влучання Б П Л А «Молнія» в дорогу. дванадцята вісімнадцять, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Шипувате. Внаслідок обстрілу з ер ес зе о пошкоджено водонапірну башту. В області тривають бойові дії. На Харківському напрямку ворог чотири рази намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири атаки загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника в районі Загризового та в напрямку Петропавлівки.